Видіння долини Сіон. Що сталося з тобою тепер, що всі пішли на дахи марно? Місто наповнилося крикунами, твої ранені не ранені мечем, і твої мертві не мертві від бою. Усі твої володарі втекли, і полонені є жорстоко зв'язані, а ті з-поміж тебе, які сильні, далеко втекли. Через це я сказав: залиште мене, гірко плакатиму, не намагайтеся мене потішити за знищення дочки мого роду. Адже день тривоги, знищення, потоптання й омани від Господа Саваота в долині Сіон. Блукають від малого аж до великого, блукають на горах. Еламці ж взяли сагайдаки, люди, вершники на конях і збір полку. І станеться, що твої вибрані долини наповняться колісницями, а кіннотники заб'ють твої двері. І відкриють брами Юди, поглянуть у той день у вибрані доми міста і викриють сховане по будівлях укріплення Давида. І їх побачать, бо їх багато, і побачать, що відвернули воду з старої купелі до міста, і що знищили доми Єрусалима для укріплення муру міста. І ви зробили собі воду поміж двома мурами всередині старої купелі, і не поглянули на того, хто від початку її зробив, і не бачите того, хто її створив. І прикликав Господь Саваот у той день плач, ридання, оголення та підв'язування мішковиною. Вони ж раділи і веселилися, ріжучи телят і приносячи в жертву овець, щоб їсти м'ясо і пити вино, кажучи: їжмо і пиймо, бо завтра помремо. І це відкрите у вуха Господа Саваота, бо вам не буде прощений цей гріх, аж доки не помрете. Так говорить Господь Саваот. Іди до священицької кімнати, до економа сонмини, і скажи йому: чого ти тут і що тобі тут? Чому ти тут витисав собі пам'ятник і зробив собі гробницю на високому місці, і розписав собі помешкання в камені? Ось Господь Саваот прожене, вигубить чоловіка і забере твій одяг і твій славний вінець, і кине тебе до великої та безмірної країни, і там помреш. І поставить твою гарну колісницю на безчестя, і дім твого володаря на потоптання, і будеш усунутий від твого управління і від твоєї посади.
І станеться, що в той день я покличу мого раба Еліакіма, сина Хелкії, одягну його у твій одяг і дам йому твій вінець, владу і твоє управління передам йому в руки. І він буде як батько для тих, які живуть у Єрусалимі, і для тих, які живуть у племені Юди. І дам йому славу Давида, і він володітиме, і не буде противника. І поставлю його володарем на вірному місці, і він буде на престолі слави дому його батька. На нього буде надіятися всякий славний в домі його батька, від малого аж до великого, і будуть залежні від нього. У той день так говорить Господь Саваот. Похитнеться чоловік, який непорушно стоїть на вірному місці, і впаде, і буде забрана та слава, що на ньому, бо так сказав Господь.